Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в анексованому Криму. Тема цього випуску – кримська нерухомість. Відразу після анексії Криму місцеві мешканці чекали на багатих росіян, які приїдуть і куплять їхні квартири та будинки вдвічі, а то й втричі дорожче за звичайну ціну. Але не так сталося, як гадалося. Ринок нерухомості на півострові мертвий або практично мертвий. Різницю досліджували наші кореспонденти.
Оголошення про продаж будинку або квартири – звична картина для будь-якого кримського міста або селища. Але з моменту окупації, а потім вже й анексії, на півострові не було укладено жодної угоди з купівлі-продажу нерухомості, кажуть експерти. Головна причина – різниця між законодавством Росії та України. Так, згідно з російськими законами, які нині діють на півострові, продати нерухомість без наявності в неї кадастрового паспорту неможливо. Якщо в Україні кадастровий номер надавався лише земельній ділянці, то в Росії такі номери повинні мати і об'єкти нерухомості. Але в Криму ще досі не працює та сама кадастрова палата, яка має надавати ці номери. А це означає, кажуть юристи, що кримчанам знову доведеться витрачати свій час та гроші на ці процедури. Більш того, отримання кадастрового паспорту не єдина перешкода на шляху до продажу свого майна. Для того, щоб скласти угоду купівлі-продажу, людина повинна ще зареєструвати своє нерухоме майно у так званому Держкомреєстрі Криму і тільки після цього виконати операцію з купівлі-продажу.
А где оно вообще? Где оно делось?
Двері у Росреєстрі зачинені. Прийом паперів на переоформлення документів нерухомості згідно з російським законодавством не відбувається. Хоча лише тільки наприкінці квітня самопроголошений голова республіки Сергій Аксьонов урочисто відкрив цей заклад. Тепер тут збирається лише обурений натовп людей, який або хоче забрати свої документи, або навпаки здати їх.
По российским, да, законам мы хотели переоформить, но получается так, что не получается переоформить. Непонятная ситуация, нет ни документов, ни расписания, ни времени, ни когда работают, ни куда переехали. Что дальше, тоже непонятно.
Річ у тому, що Російська Федерація передала повноваження з реєстрації майна та укладанню угод купівлі-продажу від Росреєстру до місцевих органів влади, а саме до Держкомреєстру Криму. Відкриття цієї установи самопроголошена влада анонсувала ще на перше серпня.
Росреестр и кадастровая палата, соответственно, временно Прекратили прием выдачу документов. Наш орган должен вести активную подготовку по принятию на себя этих полномочий и их реализации.
Але й досі цю активну роботу кримчани так і не бачать. А тому вони вимушені ледве не кожного дня приходити до центрального офісу колишнього Росреєстру у пошуках своїх документів або якоїсь свіжої інформації.
двадцать восьмого числа нам должны были их выдать, двадцать восьмого июля. А вот, ну, уже вроде как готовы. Ну, вот мне сказали, что теперь где-то в начале августа откроется Крым-реестр. И туда передали все документы, и мы теперь, ну, просто пришла посмотреть, может быть, какая-то дополнительная информация есть, когда это будет, куда обратиться.
І все ж таки, незважаючи на відсутність прозорих механізмів, деякі спритні кримчани примудряються продавати свою нерухомість за допомогою так званих сірих угод з купівлі-продажу нерухомості.
Белых сделок нет, то есть серые сделки идут, но что означает серые сделки? Те, те сделки, которые не гарантируют защиты права собственности ни одной, ни второй стороне. То есть это предварительные договоры о купле-продаже в будущем объекта недвижимости. Пока рынок стоит, чем, чем рынок быстрее движется, тем люди, люди становятся богаче. Сейчас пока рынок стоит, соответственно, очень идут большие потери у тех людей, которые хотели бы продать недвижимость, купить недвижимость, построить недвижимость и продать ее. То есть это влияет на очень многие сферы жизни по цепочке.
Юристи пропонують кримчанам задля власної безпеки реєструвати угоди купівлі-продажу не лише на півострові згідно з російськими законами, але й на материковій Україні, бо це буде означати ваше право на власність що в цій, що в іншій країні. Ну а того, хто живе в інших регіонах України та має нерухомість або земельну ділянку в Криму, поки що не позбавлятимуть цього майна. Принаймні таке рішення на днях ухвалила так звана Державна рада півострова. Втім, згідно з цим законопроектом, продавати або дарувати кримську нерухомість українці також не мають права. Мирослава Канарська, Єгор Старий з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії», і сьогодні ми говоримо про те, що відбувається з нерухомістю в анексованому Криму. Гість студії Олександр Бондаренко, віце-президент Міжнародної федерації нерухомості. Мої вітання, Олександре.
Вітаю.
Олександре, ну а як ви думаєте, от вже пройшло майже півроку з моменту анексії Криму, так? А практично неможливо ані купити, ані продати цю нерухомість там в Криму. Чому так?
Ну, я вам скажу, у вашому сюжеті була цікава така думка, що продавці, да, тобто жителі Криму, сподівалися, що в них зараз настане рай у сфері нерухомості. Не тільки продавці так сподівалися, але й дуже оптимістично були налаштовані ріелтори. Я <clears throat> спілкувався з багатьма з них. От, кримські ріелтори, так, кримські ріелтори, вони казали, ось зараз, значить, тут ціни до небес, всі росіяни вишукуються в чергу за кримською нерухомістю, і ми зараз будемо багато працювати, ну і, звичайно, багато заробляти.
Кримські ріелтори, так? Заробили?
Ні. Ні. Хоча деякі такі спритні дільці, які, про яких говорив от юрист, який давав там коментар, що вони пропонують укладати такі попередні договори купівлі-продажу чи договір про наміри, але при цьому продавці хочуть отримати всі гроші.
Угу.
Я б хотів застерегти потенційних покупців, хоча з України їх зараз, ну, практично немає, про те, що цього робити категорично не треба, оскільки договір про наміри, він, ну, якщо і має підтверджуватися якимись сумами, то, звичайно, це має бути там п'ять, максимум десять відсотків від загальної вартості об'єкту нерухомості для того, щоб просто зафіксувати наміри. І колись може, чи по законам Російської Федерації, чи по законам українським, такий договір купівлі-продажу оформити.
Тобто, чи правильно?
Але продавці на це не, не, не дуже йдуть, бо вони хочуть гроші всі сьогодні.
Угу. Але що вони можуть дати, які документи, що, ну, які засвідчать право власності, наприклад?
Ось це, знову ж таки, питання, питання до тих ріелторів, які спонукають потенційних покупців купувати. Я їм те саме кажу. А що ви, які документи можна підкласти під оцей договір, попередній договір? Якщо ще не внесено в ці нові кадастри, нові старі російські кадастри, не отримано цього кадастрового номеру на земельну ділянку чи на квартиру. Тобто, загалом, частіше за все, під договіром, під договором попереднім є копія документів на об'єкт нерухомості або хоча б частини документів. І ці документи потім готуються до угоди остаточної.
Тобто, якщо так стисло відповідати, то а, чи можна зараз офіційно оформити купівлю-продаж нерухомості в Криму?
Ні.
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 Добре. А де це можливо зробити? Якщо, ну, якщо людина, наприклад, їй обов'язково потрібно продати саме зараз квартиру або там будинок?
Якщо їй треба продати зараз, і таких випадків дуже багато, і це громадяни України, чи проживають в континентальній Україні і не отримували російського громадянства, то вони можуть продати свій об'єкт нерухомості, якщо він внесений в українські реєстри на Миколаївщині, Херсонщині чи Одещині.
Е, І це зараз можливо, але е, зрозуміло, що це може бути тільки покупець континентальної України, тому що ми е, розуміємо, що ні е, санкт-петербуржець, ні, е, ні москвич, ні тим, тим більше там десь з Сибіру, покупець не захоче е, за українськими зак- законами оформлювати таку угоду, бо він, ну, добропорядний громадянин своєї країни.
Угу. А чим відрізняється взагалі процес оформлення а, цієї угоди купівлі-продажу за українським законодавством і за російським? Бо а, задаю практичне питання, бо кажуть, що за російським там не в цьому, а в цьому процесі не бере участі нотаріус.
Так, так, нема. Е, Нотаріус не приймає участі, е, угода укладається між продавцем і покупцем. Е, Частіше за все допомагає при цьому ріелторська фірма, ну, є типові якісь е, договори купівлі-продажу, а потім е, відбувається обмін грошима, документами, і е, новий власник вноситься в новий, е, не в новий, а просто вноситься в реєстр, е, чи кадастр у них це називається, і е, зміна власника відбувається в кадастрі, тобто треба зробити заяву в е, службу цю кадастрову, чи е, Росреєстр, да, російський реєстр.
Угу. І це робиться без нотаріуса.
Це робиться без нотаріуса, мінус е, комісійні, які отримує нотаріус при цьому. Е, В Україні обов'язкова участь нотаріуса, і е, це з з однієї сторони е, м, збільшує е, транзакційні витрати, з іншої сторони воно гарант... ця, ця процедура гарантує, е, ну, як про це говорив український законодавець, вона гарантує е, більше е, м, збереження прав і зменшення ризиків покупця.
О, щодо прав, що робити тим українцям, не обов'язково кримчанам. Є такі українці, які просто купили там, наприклад, квартиру або земельну ділянку, але не внесли свого часу е, цю угоду до реєстру, ну і право власності до реєстру. Що їм зараз робити?
Вони можуть це зробити зараз, ніяких проблем. Е, Україна не визнає Крим е, територію, яка тепер не належить Україні, і ви, як добропорядний громадянин, приходите в е, український реєстр, подаєте заяву, подаєте документи, які у вас е, є, і там через деякий час е, ваш об'єкт нерухомості буде внесений до українського реєстру. І це треба обов'язково зробити. Я, до речі, е, це питання, яке дуже часто задають на консультаціях пересічні громадяни, е, і стандартна відповідь. Тому дуже добре, що ви про це спитали.
Угу. Ну, дякую. А далі в нашій програмі ми поговоримо про земельні ділянки в Криму та специфічну кримську проблему, так звані самозахвати. Наскільки різних правових реаліях живуть українці та росіяни, та в яких опинилися зараз кримчани, досліджували наші кореспонденти.
Питання землі завжди гостро стояло в Криму, і це було пов'язано не лише з бажанням кримчан побудувати свій власний будинок, але й з тим, щоб потім вигідно продати свою ділянку, особливо якщо вона розташована неподалік від моря. Але тепер, коли Крим є окупованим Росією і тут фактично діють її закони, отримати безкоштовно земельну ділянку раз у житті, як це прописано у Конституції України, кримчани більше не зможуть, розповідають юристи. Принаймні зараз. Тому що згідно з російськими законами отримати землю можливо лише за гроші і через аукціон. А ось безкоштовно отримати ділянку мають право лише деякі категорії громадян. Про це ще на початку літа розповідав голова земельної комісії республіки Дмитро Рогачов.
Если раньше каждый житель села или города имел право по Конституции Украины на получение земельного участка в бесплатное пользование, под садоводство, под индивидуальное строительство, под крестьянское хозяйство, то в Российской Федерации бесплатной передачи не предусмотрено. Она существует только для определенной льготной категории граждан.
Ще одна специфічна земельна проблема анексованого півострова – це так звані самозахвати, які масово почали з'являтися в Криму дві тисячі шостого року. З того часу це питання намагалася вирішити кожна влада, що була в ті часи на півострові. Нинішні заяви самопроголошеного керівництва півострова про швидке вирішення цієї проблеми та легалізацію самозахватів до дві тисячі сімнадцятого року виглядають надто оптимістичними, вважають деякі експерти з питань земельного права. Так, днями Державна рада Криму прийняла у першому читанні законопроект про регулювання питань, пов'язаних із самовільним зайняттям земель на території Республіки Крим, згідно з яким визначається порядок легалізації прав на земельні ділянки для громадян, які мають потребу у власному житлі. Але чи буде таке виділення безкоштовним, поки що невідомо. Разом з тим, в Меджлісі кримськотатарського народу цей законопроект називають заграванням з народом та спробою отримати голоси кримських татар на майбутніх виборах у парламент та місцеві органи влади республіки, які відбудуться вже у вересні цього року.
Еще свежо в памяти первое декабря, когда гоблиновские молодчики там разносили времянки крымских татар. И что этот человек теперь осознал, у него вдруг на сто восемьдесят процентов изменилось мышление, и он начал любить крымских татар. Не те люди, которые давали в этой жизни что-то. Они как э, тот Папандополо. Это мое, это снова мое, это опять мое. Когда такие Папандополовы власти, не нужно на чего-то рассчитывать.
Експерти також наголошують, що вирішити земельне питання в Криму неможливо за рік або два, бо воно потребує серйозних аналітичних та юридичних досліджень, тому що Російська Федерація раніше взагалі не мала такого прецеденту, як масові самозахвати на своїй території.
Проблема самозахвата – это также особенность Крымского полуострова, потому что с учетом украинского законодательства все надеялись на получение бесплатной собственности этих земельных участков, которые они заняли.
И сейчас, как э, говорятся, говорит э, и в Государственном Совете, и во всех СМИ информация, что будут созданы, во-первых, комиссия государственная по изучению этого вопроса, будут собираться местные муниципальные комиссии, которые будут анализировать информацию и предоставлять списки граждан, которые могут э, получить данные земельные участки под теми э, участками, которые находятся под самозахватом.
Але отримати ці ділянки буде непросто, бо згідно з тим самим законопроектом земля, на якій стоїть самозахват, має бути вільною або непридатною для ведення сільського господарства. Хоча більшість так званих самозахватів, кажуть юристи, розташована саме на таких землях. Агнія Грабовська, Семен Ставицький з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні говоримо про нові реалії з нерухомістю в Криму. І, зокрема, про таку специфічну кримську проблему, як самозахвати. Наш гість Олександр Бондаренко, віце-президент Міжнародної федерації нерухомості. Олександре, то як на вашу думку, чи є вирішення цієї проблеми?
А мені здається, що ні, немає. І тут е, м, проблема не тільки в тому, що е, різне законодавство в Україні і е, в Росії щодо е, земельних питань. Е, проблема ще й в тому, що е, українська влада завжди, е, ну, в більшості своїй, е, намагалася знайти якесь справедливе рішення для е, цього е, кримсько-татарського народу, який свого, свого часу, е, ну, ми знаємо е, оці страшні події, які відбулися в сорок четвертому році. Е, і, звичайно, що е, захоплювати землю – це не є нормальна ситуація, але зважаючи на те, що колись е, цих людей просто е, викинули за межі Криму з тих е, будинків, з тих, де вони проживали багато років, багато поколінь, то українська влада досить лояльно до цього ставилася. І е, були сподівання у кримського народу, кримсько-татарського народу, що це питання е, рано чи пізно вирішиться документально, а де-факто вони вже ці земельні ділянки мали, і в вашому сюжеті показували в основному будинки такі хібарки, да?
Так.
Але ж ми знаємо, наприклад, навколо Сімферополя, навколо Бахчисарая, біля Судаку з'явилися такі поселення досить цивілізовані, люди збудувалися фундаментально, капітально, і вони сподівалися через якийсь час оформити це все документально.
Ну так, Хошкільди, Акмечеть, так. Угу.
Зараз, звичайно, ця проблема існує. Я не знаю ніяких, не можу рекомендувати якісь рецепти для всіх людей. До речі, мій один дуже гарний приятель, татарин, який ось на такому, на такій земельній ділянці збудував будинок, сказав, якщо відберуть, візьму рушницю, піду в гори.
Каже, я вже не можу, ну, і мої предки відбирали, якщо ще відберуть у мене, ну, це, я розумію, що це був такі, розмова відчаю була, от, але і такі настрої теж існують. Тому мені здається, що е, кримська влада буде, ну, дуже обережно до цього питання підходити і може буде знаходити якісь е, рішення, які не будуть...
Угу. Добре, а як ви думаєте, до дві тисячі сімнадцятого року, як обіцяє ця самопроголошена влада, вони встигнуть це зробити, якщо не працює кадастр, навіть просто на нерухомість, не тільки, чесно?
Чесно? Я сподіваюся, що такої влади до дві тисячі сімнадцятого року не буде.
Дякую. А що порадити робити зараз тим людям, які багато років жили в приватних будинках, так, але не оформлювали приватизації земельних ділянок?
Теж проблема, оскільки дуже багато таких будинків знаходиться в зоні, де не можна було будувати. Російське законодавство в цій сфері набагато жорсткіше, ніж українське, а тим більше українське ніколи не виконувалося. Ми знаємо, що будують, ну, якщо мені пам'ять не... трошки відрізняється в різних регіонах Росії, але, здається, двохсотметрова зона до, або до берега річки, або до берега моря.
Угу.
У нас будували набагато ближче. От, я вам скажу, що та хатинка, про яку говорили, що це дача Януковича, вона теж набагато ближче, ніж двісті метрів від берега.
Угу.
І ми пам'ятаємо, що дуже, ну, такі впливові люди, які збудували на Москва-ріці
Свої будинки, так?
свої будинки, вони їх позбулися, <laughs> їх просто знесли. Тому тут ще таке велике питання щодо е, саме цю, е, якщо влада російська буде послідовна, то я думаю, що там можуть виникнути проблеми.
Питання.
Але якщо це, ну, навіть не такі е, одіозні фігури, да, про які ми сказали, а просто пересічні громадяни, які збудували в порушення української, ну і тепер вже російського законодавства, то у них проблеми обов'язково будуть.
Угу.
Я думаю, що це буде е, одна з офіційних причин, може, і рейдерських якихось захоплень. От.
Добре, дякую. Ну, останнє питання в нас залишиться, вже небагато часу залишилося. А які будуть перспективи ринку нерухомості? Що буде з цінами на кримському ринку нерухомості, як ви думаєте, найближчими роками?
Якщо буде ринок, то ціни, звичайно, будуть вести себе в залежності від загальної економічної ситуації в Криму. Якщо буде ринок, то, оскільки зараз ми не можемо говорити, що він існує, оскільки нема, не працює реєстр і ніяких транзакцій не відбувається. От. В принципі, гіпотетично ціни можуть трошки зрости, оскільки в кризовий період ціни впали в Криму, І вони, ну, були невисокі порівняно з, навіть з тими цінами, які були в докризовий період. Тому ось на цю дельту там приблизно до двадцяти відсотків ціни можуть зрости. Але для цього треба, щоб, ну, по-перше, запрацювали реєстри, по-друге, щоб економічна і політична ситуація в Криму була така, що люди, ну, яка б спонукала людей вкладати в нерухомість.
Дякую, Олександр Бондаренко, віце-президент Міжнародної федерації нерухомості. Сьогодні в програмі «Крим Реалії» ми говорили про ситуацію на ринку нерухомості в Криму. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.